Вони вже варені.
Дивитися. Ось це, наприклад, ділення, якщо так поділити, якби поясок, так?
Ми проводимо чергову акцію, благодійну акцію до Дня Великодних свят. Це розписуємо писанки, які ми завеземо потім нашим солдатам, які знаходяться в Перловці. Їх там тисячі чоловік є, і сто із них із Дніпропетровської області. То ми вирішили, що так як вони у нас, ну, перебувають в гостях далеко від свого домівок своїх, від рідної хати, то ми вирішили, що ми їм повинні завести писанки, завести пасочки.
Это дубовый листочек.
Да, так то просто.
Это мне такое хочется, знаешь, типа цветочка.
Такий символ називається дубовий листочок і е, символізує силу чоловічу. Намалювати ось такі. Потім знову повернули яєчко так, щоб вам було рівненько.
Как часто подносить к огню?
Ну, латуню там. Ви знаєте, наші бабусі і прабабусі, вони не вміли писати, але вони вміли малювати писанки. І тому е, вони, символи писанок дуже прості, дуже елементарні і стилізовані. І їх може намалювати навіть маленька дитина. Тому писанку можна писати з будь-якого віку і не, не думати, що це дуже-дуже важко. Треба брати в руки писачок і працювати. Просто що якщо олівець? Достатньо.
Так.
А я берегу.
Ага.
Хай так поки трошечки підсохне. Ой-ой-ой, це вже треба вилити. Що воно синє не замовило?
Все, да, Инна?
Так? Можна. От видирати віск.
Вообще это, конечно, Да, зелене.
Це наука, так. Якщо Ну, то, що запуталась точками,
Там
Візьміть ось ту Свічечку, діти. Потрібна буде свічка. В кого вона згоріла, да, візьміть. В кого там згоріла, поміняйте, бо там зараз буде.
Ну, з сьогоднішнього дня у мене ну, дуже класне враження. Ну, я ще ніколи не розписував і не красив яйця. У мене не було можливості. Але сьогодні е, мій був день найщасливішим.
Не можна, наприклад, в кипяток, дехто думає, о, як в гарячу кипяток.
Разукрашенный вот рыбка
Ой, як гарно.
І крапанка.
крабом. Пусть едет на полигон. Вот так поставим.